Вітаю, час підбити підсумки тижня, що минає. Тож найголовніші події 5 робочих днів пропоную разом переглянути у підсумковому випуску новин тижня. У Хмельницькому відбулася 56-та сесія міської ради. На порядку денному понад 50 різних питань, що стосуються життя громади. Депутати ухвалили зміни до програм безпеки, патріотичного виховання, підтримки освіти та охорони здоров'я. Також йшлося про земельні, соціальні та інфраструктурні питання.
Завершилась 56-та сесія Хмельницької міської ради. На початку депутати розглянули питання про присвоєння звання «Почесний громадянин Хмельницької міської територіальної громади». Це одна з найвищих відзнак, яку місто може надати своїм жителям.
Головне питання, заради якого і збиралася сесія сьогодні, це присвоєння звання «Почесний громадянин». Два рази на рік ми обов'язково це звання присвоюємо. Перед Днем Героїв і перед Днем міста ми, на жаль, посмертно вручаємо це звання тим нашим воїнам, які повернулися додому на щиті. Сьогодні 75 героїв отримали це звання, і під час відзначення Дня міста я буду вручати відзнаки їхнім родинам.
Важливим блоком стало обговорення патріотичного виховання молоді. Зокрема, оновили програму, що діє для ліцеїстів та учнів навчальних закладів громади, а також внесли зміни у фінансування програми підтримки Збройних сил України.
Важливим питанням в частині підтримки сил оборони є внесення змін до програми грантової підтримки інноваційних проєктів у сфері оборонки. Ми підняли розмір цієї програми до 13 мільйонів гривень. Ця програма дозволяє нам фінансувати цікаві, важливі розробки і обладнання для сил оборони. Зокрема, це гексакоптери, які називають в народі бабаягами, це наземні роботизовані комплекси, це ретранслятори, це перехоплювачі дронів, це радіоелектронна розвідка і так далі.
Серед рішень – підтримка міжнародного співробітництва, розробка муніципального енергетичного плану до 2030 року та зміни в освітніх і культурних закладах.
Насправді важливий документ поряд з нашим планом, муніципальний енергетичний план дасть нам можливість покращити безпосередньо цю роботу. Також ми внесли зміни сьогодні в низку програм комунальних підприємств, в низку статутів комунальних підприємств. Ну і, власне, решта питань, які теж ухвалені, стосуються десь більше робочих моментів. Десь додалася секція додаткова в дитячо-юнацькій спортивній школі, десь додалася функція в мистецькому нашому закладі.
Наприкінці сесії депутати ухвалили низку земельних рішень, а також розглянули звернення громадян і юридичних осіб. Це дозволить врегулювати використання території громади та сприяти її розвитку. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
У Хмельницькому 12 військових зробили ще один крок до відновлення. Їм встановили сучасні спортивні протези в межах проєкту «U+ System». Це не лише медична допомога, а й шанс повернутися до активного життя та знов відчути силу власного тіла. А щоб додати душевної рівноваги, воїнів запросили на прогулянку з кіньми у клубі «Тамерлан», де проводять іпотерапію.
Кожен із цих воїнів заплатив високу ціну за свободу країни. Нині вони доводять, що втрата кінцівки – не вирок, а виклик, який вони гідно приймають. Проект U+ System безкоштовно подарував спортивні протези військовим. Для кожного це новий рівень можливостей. Вони дозволяють бігати, займатися спортом, бути активними поруч із рідними.
Я займаюся, мається на увазі, працювати не працюю, але займаюся. От на Нескорених я був, приймав участь і того року, і цього року. Був матч, я відкривав матч «Металіст» і наша полонська команда «Колос» грали. От, я був там на тому матчі. Ну, стараюся бути серед людей, серед цих. Допомагаю, скажімо так, ветеранам, стараюся з ними спілкуватися, багато спілкуюся.
Проєкт U+ System реалізується завдяки об'єднанню українських і міжнародних партнерів. Для бійців це шанс отримати не просто протез, а новий стиль життя.
У нас є категорії, які підходять. Це повинні бути хлопці, які вже мають постійні куксоприймачі, які впевнено ходять на своїх стопах, оскільки займатися спортом вони можуть, коли вони реабілітовані, їхні куксоприймачі, біомеханізми всі налаштовані, вони працюють справно, і, відповідно, тоді вони вже готові ставати на спортивний протез, типу, щоб займатися на ньому спортом. Відповідно, ми спілкувалися з хлопцями, дивилися разом, протезисти підбирали для них, відповідно, всі категорії стоп і так далі. Дивилися на як вони ходять, який стан пацієнтів.
Окрім протезування, військові отримали ще й моральну підтримку. У клубі «Тамерлан» для них організували іпотерапію.
Подібна ініціатива, скажімо так, дає хлопцям можливість отримувати спортивні стопи, завдяки яким вони можуть займатися активними різноманітними там силовими видами, біговими і тому подібне. На даний момент ми встановили вже більше тисячі спортивних протезів. От, і так само їздимо в регіони, да, щоб хлопці могли отримувати подібну можливість не тільки в Києві, а й по всій Україні.
Війна забрала багато, але не змогла зламати дух наших героїв. Крок за кроком вони йдуть уперед до життя, свободи і перемоги. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
У Хмельницькому стартує другий сезон благодійної ініціативи «Вишивана Україна». Минулого року завдяки проєкту зібрали майже 100 тисяч гривень на зарядні станції для підрозділів Збройних сил України. Цього разу акцію підтримали навчальні заклади міста, де провели 12 розіграшів вишитих картин. Організатори підкреслюють, «Вишивана Україна» – це про єдність, традиції та допомогу тим, хто тримає оборону країни.
У ветеранському просторі Хмельницької міської ради організатори ініціативи «Вишивана Україна» оголосили про початок другого благодійного сезону. Захід зібрав громадські організації, майстрів та всіх небайдужих, аби разом зробити добру справу для фронту.
Кожна картина – це певні переживання, так? Це підбір, це вибір ниток, це вибір, коли ти бачиш, як стіжок за стіжком з'являються образи, і ти живеш, проживаєш своє життя разом з цією картиною. Тому я думаю, що для кожної дитини, вчителя, педагога, не знаю кого, той, хто вибере цю картину, ми повинні ще розказати історію. Так, тому що це не просто картина, це історія, прожита людиною, з якої можна вже взяти приклад.
Минулого року завдяки проєкту вдалося зібрати близько 100 тисяч гривень. На ці кошти закупили зарядні станції, які вже допомагають українським захисникам на передовій.
Це не тільки про донати, адже, як на мене, вже який рік війни і донат – це обов'язок кожного з нас. Мені здається, ми там щоденно це робимо в різні способи. Хтось щось закупляє, хтось донатить, хтось збирає і так далі. Для мене це про таку популяризацію української культури, для мене це про величезну любов і стійкість. Тому я вдячна була і є, що я стала учасницею в минулому році. Хочу подякувати в свою чергу навчальним закладам, з якими ми дійсно працюємо постійно.
Цьогоріч до благодійності активно долучилися навчальні заклади Хмельницького. У кожній школі проведуть розіграш однієї картини ручної роботи. Загалом заплановано 12 благодійних лотерей.
Наша ідея сьогодні в тому, що навчальні заклади нашої Хмельницької територіальної громади, які погодилися, тому що спочатку ми вели такі перемовини, хто підтримає, які погодилися взяти вишиту картину Неоніли Карлівни Боричко і її прекрасної правнучки, та, що зроблена алмазиками Венздей, і всередині самих колективів зробити лотерею для того, щоб максимально зібрати донати. Ми пропонуємо, звичайно, ви можете зробити по-іншому, але ми пропонуємо зробити за таким алгоритмом, щоб, можливо, це буде монобанка, можливо, ви будете присвоювати кожному, хто візьме участь у лотереї, номерок, і ви потім внутрішньо це зробите. В День захисника і захисниці, 1 жовтня.
Усі зібрані кошти підуть на придбання необхідного обладнання для підрозділів ЗСУ. Організатори наголошують, акція поєднує українське мистецтво, силу традицій та щиру підтримку наших воїнів.
Минулого року на попередньому аукціоні Я обіцяла, що <clears throat> підготую ще декілька картин. Ну і я підготувала 12 картин і ще одну картину правнучка. І наперед дякую тим людям, які підтримають нас, які небайдужим людям, які долучаться до нашої акції.
За попередньою інформацією, благодійна акція стартує 1 жовтня. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Військовий ліцей прикордонної академії імені Богдана Хмельницького відзначає своє повноліття. 18 років тому навчальний заклад відкрив двері для перших вихованців, а нині є престижним осередком патріотичного та військового виховання. Під час урочистостей ліцей отримав власний прапор, який став символом честі та відданості. Також відзначили колектив закладу за професійну працю та виховання майбутніх захисників України.
Військовому ліцею Державної прикордонної служби 18 років. Кожен із присутніх ліцеїстів у найближчому майбутньому стане на захист кордонів країни. Їхня форма, постава і погляд говорять більше, ніж слова. Україна має гідне майбутнє.
Маю бажання долучитися до Національної академії Державної прикордонної служби України і після цього стати офіцером, щоб захищати свою країну. Ну, напевно, від початку війни таке бажання з'явилося.
18 років – це історія становлення, випробувань і перемог. Ліцей прикордонної академії виховав сотні юнаків, які нині служать у Збройних силах та Державній прикордонній службі. Для вихованців це не просто навчання, це школа мужності й честі.
Завдяки мужності та самопожертві наших захисників ми маємо змогу зібратись тут і відзначити сьогоднішню нашу 18-ту річницю. Їхня боротьба – це наша можливість навчатися. Пам'ятайте про це і будемо гідними їхньої відваги. Дорогі ліцеїсти, пам'ятайте, що знання – це ваша зброя, дисципліна – ваша слава, а патріотизм – ваш компас. Ви – майбутнє нашої держави.
Символом єдності і відданості став новий прапор ліцею. Він відтепер майорітиме на урочистостях, нагадуючи кожному ліцеїсту, що служіння Україні – це покликання і велика честь.
Сьогодні справді визначальна подія. Окрім того, що ми зустрічаємо повноліття нашого ліцею Державної прикордонної служби України, начальник ліцею ще й отримав із рук бригадного генерала прапор ліцею. Це, як, знаєте, якщо проводити паралелі, як людина отримала свій паспорт, ліцей отримав свій стяг.
Усі ви, дорогі ліцеїсти, маєте цим пишатись і маєте священно відноситись до цього вашого знамені.
За самовіддану працю та виховання справжніх патріотів нагороди отримав колектив навчального закладу, адже саме їхні зусилля перетворюють юнаків на сильних і стійких захисників держави. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
У Хмельницькому відбулася зустріч із представниками безбар'єрних автошкіл, де розповіли про навчання, складання іспитів та переобладнання авто під ручне керування. Учасники зустрічі мали можливість не лише отримати відповіді на питання, а й випробувати спеціально обладнану машину.
22 вересня ветерани відкрили для себе нові можливості. Вони ознайомилися з адаптованими автомобілями та дізналися, як пройти навчання в автошколі і скласти іспит на посвідчення водія. Крім того, їм показали, як переобладнати власні автомобілі під особливі потреби. Кожен охочий міг не тільки дізнатися інформацію, а й сісти за кермо та відчути, що свобода пересування – це не мрія, а реальність. На зустрічі були присутні представники сервісних центрів МВС та безбар'єрних автошкіл, створені ініціативою першої леді Олени Зеленської. Відомо, що посвідчення водія ветеранів нічим не відрізнятиметься від звичайного. Лише буде вказівка, що водій керує автоматичною коробкою передач. Проте ветерани без нижніх кінцівок зможуть складати іспити тільки на автомобілях з ручним керуванням.
Такий автомобіль має бути спеціально обладнаний для такого керування. Наприклад, наш автомобіль, який знаходиться, він спеціально обладнаний для керування з ручним керуванням. Тому людина без двох кінцівок ніг може здати практичний іспит на нашому автомобілі. На території Хмельницької області знаходяться три екзаменаційні хаби, де здають практичні іспити на посвідчення водія. Це Хмельницький, Кам'янець-Подільський і Старокостянтинів.
Адаптовані автомобілі створюються з урахуванням індивідуальних запитів клієнта. Кожен автомобіль підлаштовують під конкретного водія, аби забезпечити максимальний комфорт та безпеку. Вартість переобладнання автоматичної коробки передач складає приблизно 80 тисяч гривень. А от механіка буде коштувати дорожче, адже його доставляють із-за кордону. Доставка займає понад місяць часу, а сертифікація приблизно 10 днів. Проте витрачені кошти може компенсувати Хмельницька обласна військова адміністрація.
Ринок зараз, наприклад, дуже переповнений людьми, які потребують саме переобладнання, але тільки дві компанії в Україні займаються цим переобладнанням. І, ну, на жаль, зараз це дуже потребує такого змісту роботи, і ми намагаємося в цій ніші розвиватися. Встановити обладнання – це день буквально. Наші майстри вже наловчилися, так що це не буде ніяких проблем. А от сама ця комунікація, вона займає дуже багато часу.
Випускник безбар'єрної автошколи Андрій служив у ЗСУ з 2015 року за контрактом. Внаслідок поранення у нього сталася ампутація нижньої правої кінцівки. До цього він не мав водійського посвідчення, але отримав його близько 2 місяців тому. У Андрія переобладнана машина, і він не відчуває жодного дискомфорту під час водіння. Також, за його словами, існує спеціальна програма, яка відшкодовує вартість навчання, та для оформлення прав потрібен стандартний пакет документів.
До цього не встиг зробити водійське посвідчення, а зараз це просто необхідність після поранення, щоб бути більш мобільним, не залежати ні від кого. Тому так вирішив. Існує програма через Департамент соціального захисту населення, вони відшкодовують повністю вартість навчання в безбар'єрних автошколах.
Відтепер кожен охочий може пройти навчання та отримати водійське посвідчення, сісти за кермо та переконатися, що мобільність реальна. Такі адаптовані автомобілі – це ще один крок до того, щоб люди з особливими потребами відчували себе повноцінними та здатними долати будь-які перешкоди. Анна Паюк, Перший Подільський.
27 вересня в Україні щорічно відзначають День вихователя. В умовах війни роль працівника дошкілля стала надважливою. Від організації безпечного освітнього процесу, надання якісних послуг та, звісно, до докладання усіх зусиль, аби діти почувались щасливими. Напередодні свята наші журналісти поспілкувались із вихователькою, котра 30 років працює у садочку.
10-та ранку. Вихованці старшої групи одного з закладів дошкільної освіти міста займаються дозвіллям під наглядом виховательки. Світлана – педагог з 33-річним стажем. Обрати цей шлях вирішила ще в дитинстві. У ній вбачає глибокий сенс.
Ви знаєте, напевно, тому що я в сім'ї росла одна, я завжди хотіла гратися з дітьми, і того я так собі вирішила, що я буду виховувати дітей. Вихователь – це людина, яка закладає базу в дітей на все життя.
У групі навчається близько 40 дітей. Кожному з них потрібно приділити увагу. Світлана каже, в умовах війни вихованцям неабияк необхідне відчуття безпеки, надання якісних освітніх послуг та, звісно, щасливе дитинство. Тож роботи і справді вистачає.
Навчаємо читати, писати. Так як провідна діяльність дітей – це гра, ми навчаємо їх гратися, але гратися в колективі, привчаємо до соціуму і привчаємо до таких ігор, які їм пригодяться в їхньому повсякденному житті. Магазин, перукарня, школа, пошта.
Світлана прихильна до професії і змінювати місце роботи точно не планує. Основним плюсом фаху вважає самих вихованців, адже дітей вона любить. Вони, в свою чергу, віддячують їй тим самим.
Вона моя сама найкраща вихователька. Допомагає робити складні речі, малювати.
Ліпити. Вона дуже чемна і ми вчимо з нею читання. Люблю. Вона дуже любить нам показувати заняття. Вихователька нам допомагає.
Вона переконана, головне у виховательській справі – відчувати серцем, знаходити спільну мову з дітьми і залишатися поруч із ними на одному рівні. Адже тільки тоді дитина відкривається, довіряє та щиро вчиться пізнавати світ. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Картоплі на прилавках вдосталь, а от покупців немає. Цьогорічний врожай вже доступний в магазинах та на базарах. Нині ціна найнижча за рік – лише 10 гривень коштує кілограм. Проте це не допомагає продавцям збувати продукцію. В чому проблема, дізнались наші журналісти. Цьогорічний врожай картоплі на Хмельниччині аграрії називають вдалим. Нові партії коренеплодів вже доступні на центральному овочевому ринку. Найвища ціна лише 20 гривень за кілограм, але покупцю пропонують і дешевші варіанти.
Картошка 10, 15, 20. Слав'янка йде для жарки, біла роса для варки, варити пюрешку, борщі.
У мене багато є сортів. У мене є конет, є кемелія, тайфун, скарбниця, мелоді, різні сорти.
Незважаючи на старт сезону, купувати картоплю не поспішають. Продавці жаліються на відсутність попиту. Ба більше, кількість людей на ринку значно знизилась.
Ви бачите, відколи стоїмо, нема попиту.
Покупці на ринку кажуть, вартість картоплі в межах доступності. Проте є й ті, хто жаліється на занадто дорогу ціну традиційного продукту.
Ціну на картоплю бачила, бо я сама купляла якраз.
А скільки купили?
2 кілограми.
Як вам ціна? Чи висока, чи нормальна?
Ні, нормально, цього року нормальна ціна.
Купуємо багато, як можна сказати, оптом, щоб на всю зиму хватило.
Але ж все одно купували, правда, оптом. І як вам вартість цього року картоплі загалом?
Ну, дорожче, так як для мене в тому році ми набагато дешевше купили, так порівняно з цим роком.
Скільки заплатили і скільки купили?
Ну, ми ще не купили, тільки домовилися по 15 гривень кілограм. Ну, так як для мене, я рахую, що це задорого.
Ну, хороша ціна, подешевшало, було по 30, стало <laughs> подешевшало. Так.
Як часто купуєте картоплю і скільки сьогодні взяли?
Ну, 2 кілограми взяв, а купую там раз на 2 тижні.
Картоплю привозять на ринок із Хмельницької області. За словами продавців, ціна коренеплодів залишатиметься на тому ж рівні до кінця року. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».
Кінотеатр «Планета» у Хмельницькому довгий час перебував у стані занепаду. Та тепер його прагнуть відродити як сучасний культурний простір. Будівлю передали з балансу обласної ради у власність громади, щоб запобігти руйнації. Нині тривають протиаварійні роботи, а далі розробка проєкту реставрації.
Кінотеатр «Планета» збудували у Хмельницькому наприкінці 70-х років минулого століття. Це була одна з найсучасніших кінозал України, де проходили прем'єри, фестивалі, покази фільмів, що збирали повні зали глядачів. «Планета» стала улюбленим місцем відпочинку для кількох поколінь хмельничан. Втім, із роками будівля почала занепадати. Перед повномасштабною війною кінотеатр фактично не працював, а після опинився на межі остаточного руйнування.
У нас на балансі це приміщення з'явилося минулого літа. Раніше воно на області було, зараз воно в нас знаходиться агенції муніципальної нерухомості на балансі. За цей період я можу тільки сказати, що ми намагалися відремонтувати, усунути всі аварійні ділянки, тобто в нас були проблеми з покрівлею, ми відремонтували за допомогою орендаря покрівлю, тепер вона в нас не тече. В підвальному приміщенні у нас були постійні затоплення, ми відвели воду, привели в порядок комунікації. Тобто ми підготували і для того, щоб не руйнувати цю будівлю надальше.
Нині тут завершили протиаварійні роботи, паралельно «Планети» готують до проєкту майбутньої реставрації.
Кошти, які будуть фінансуватися на проект реставрації, буде оплачувати Агенція муніципальної нерухомості. В подальшому на реставрацію саме планети ми плануємо залучити гранти, фінансування донорські. Будемо обов'язково подавати вже, як тільки в нас буде проект, ми зможемо подавати заявки на фінансування.
Подальше фінансування реставраційного проєкту залежатиме від бюджету міста та грантових коштів. Але перші кроки вже зроблено, тож у приміщення попереду нова історія. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
У Хмельницькому обласному академічно-музично-драматичному театрі імені Михайла Старицького стартує театральна осінь. Особливою подією є фестиваль камерних сценічних форм «Face to Face». На сцені можна побачити марафон сучасних постановок з усієї країни та прем'єру моновистави «Тінь корони» за мотивами Шекспіра. Детальніше про цю подію дізналися наші журналісти.
Всеукраїнський фестиваль «Face to Face» – це зустріч театру з глядачем на відстані витягнутої руки, який проходить раз на 2 роки, відбудеться у Хмельницькому обласному театрі імені Михайла Старицького та триватиме з 8 до 12 жовтня. Він збере театри з Києва, Львова, Вінниці, Рівного та Житомира, аби показати нове прочитання класики і сучасні драматичні пошуки. Першою подією стане прем'єра моновистави за мотивами творів Шекспіра «Тінь корони». Ціллю фестиваля є підтримати театральний рух в Хмельницькому.
Один раз на 2 роки ми проводимо фестиваль малих камерних сценічних форм. Задумка така, що обличчям до обличчя, тобто глядач дуже близько знаходиться до акторів, до актора або до акторів. Наша ціль – це підтримати фестивальний рух, саме театральний фестивальний рух в місті Хмельницькому, тому що ми знаємо, що Хмельницький, він славиться театральними різними рухами, в тому числі фестивальними рухами інших напрямків. І ми би хотіли от в театрі цей рух підтримати.
Інсценізацією займалася Марина Бортник-Гулевата, а режисером став Юрій Чайка, з яким театр співпрацює. У виставі представлена лінія між реальним побутовим та драматичним шекспірівським життям. Ця трагікомедія про Артура, колишнього геніального актора, ціну таланту, небезпеку втрати себе у ролях та тонку грань між мистецтвом і божевіллям.
Цей твір, це моновистава, цей твір про актора, який за своє життя зіграв майже усього Шекспіра. І в якийсь момент він заблудився в цих ролях. І його світ став якимось ірреальним і змішався реальний світ зі світом Шекспіра.
Реальність перегукується з текстами Шекспіра, події сцени й життя зливаються воєдино, тому у виставі доводилось обирати фрагменти, які найглибше співпадають з реальністю. Головне послання для глядача – не втрачати себе, не розчинятися не у своїх ролях та мати чітку мету і йти до неї. А для актора ця роль стала справжнім викликом.
То було дуже цікаво. То є якийсь виклик такий для кожного актора, то є виклик попрацювати з таким матеріалом. Тим більше воно пересікається з побутовими штуками, і те, що в житті відбувається там в актора, все воно виливається в Шекспірі, якби ми це все поєднуємо, і я думаю, що це має бути цікаво.
Фестиваль обіцяє бути яскравим, насиченим та цікавим. Глядачі стануть свідками чогось особливого, на них чекатимуть незабутні враження, а таланти акторів доповнюватимуть цю атмосферу. Тож не пропустіть таку можливість і завітайте на цю подію. Анна Паюк, Перший Подільський.
Таким видався цей робочий тиждень. Принагідно наша команда вітає хмельничан із Днем міста, який відзначатимуть цими вихідними. А як відсвяткували 594-ту річницю обласного центру, розкажемо у понеділок. Спокійного часу доби. На все добре.